Привіт, розглянемо кришку омивача фари Mercedes-Benz 185 сторона водія, 186 сторона пасажира. Отак вони виглядають. Лапки тут страшнуватенькі, але ми вже їх багато продали, служать добре, ніхто не скаржився. Надруковані з АБС, літом не поплавляться. Вот тут там вже як ви захочете, або зашліфуєте, можна все пошліфувати, ґрунтувати і фарбувати. Можна так лишати, дивіться, як вам там зручно. Надруковані вони так, щоб лапки були міцні. Того тут знизу таке негарне. Бо можна було б зробити гарне, але лапки тоді були б слабенькі. Давайте, хто буде там звіряти по розмірах. 33,5, тут є ще жолобки невеличкі. 34. Отвір 3 мм. Ну там, якщо треба, то розсверлите. От така вона кришечка. Дякуємо за увагу.